Ви коли-небудь мріяли почати свій ранок з ідеальної чашки кави, яку приготували власноруч? І неважливо, чи це буде еспресо, американо, капучино, може навіть лате або взагалі флет вайт. Основою для цих всіх напоїв буде еспресо. І сьогодні ми поговоримо, як в домашніх умовах правильно його приготувати, щоб це було смачно і цукру не хотілося давати взагалі. А може вам здається, що без професійного баристи це неможливо? Сьогодні я розвію всі ваші сумніви і покажу наочно, як це все зробити. У цьому відео ми приготуємо еспресо з купою аксесуарів і геть зовсім без них. Я розкажу, скільки вони коштують, оці всі аксесуари, і чи варто їх взагалі купляти. Також я приготую каву, яка ідентифікує себе як сметана. І загалом пройдемося по параметрах, які дуже важливі під час приготування такого напою, як еспресо. І пам'ятайте, він є базою для всього. Якщо ми приготуємо еспресо неправильно, то наш напій, який буде містити його в базі, буде теж аналогічно несмачним.
А ви знаєте, що під час приготування кави недоречно вживати слово "варити"?
Отже, з чого ми почнемо? А почнемо ми з бази. База – це те, що буде в коробці з вашою кавоваркою. Зазвичай це якась дуже стрьомна ложка темпер, яку ми вже викидали. На ній навіть є якісь залишки сміття. Але ми приготуємо перший напій з нею і наступний з нашими аксесуарами. Порівняємо смак, чи вони взагалі впливають на нього, і як краще робити. Маленька екскурсія по аксесуарах. В першу чергу, що вам потрібно буде придбати для дому, це ваги електронні, які показують з точністю до грама, а ще краще до 1/10. Саме ці ваги, вони є сенсорні і видають дуже милий звук, коли ми нажимаємо на них кнопочки. Наступним аксесуаром, який ви дуже часто бачили, це є вирівнювач. Отака штука, якою можна вирівнювати поверхню кави. Мабуть, це самий безглуздий аксесуар, який є в моєму наборі, а також він є самий дорогий. За ці гроші можна купити, я не знаю, пів цього набору і насолоджуватися якісною кавою. Наступним, що дає більше користі, ніж вирівнювач, це є розпушувач кави. Переважно це буде конструкція, яка має в собі якісь кілька дротиків. Вони дуже схожі на струни, і ними можна, окрім того, що розбивати камкування кави, яке утворюється під час змелювання, так само ми розпушуємо спочатку кавову структуру, а потім формуємо вже з цього кавову таблетку або кавову шайбу. Дуже важливо не забувати про нормальний темпер, адже цією ложкою проводити пресування кави – це якесь знущання над собою. Зазвичай класичні темпери не мають оцього виступу. Чому тут він є? Тому що це є пуш-темпер і він динамометричний. Тобто, коли я буду натискати, то він буде ось так змінювати свою структуру. Це нам потрібно для того, щоб не було перекосів під час темперування. Не менш важливим, але дуже зручним аксесуаром є дозувальне кільце.
Чому в назві є дозувальне, невідомо, адже воно нічого не дозує. По факту, це кільце допомагає вам насипати всю каву, яку ви змололи, безпосередньо в корзину холдера, а не десь по робочій поверхні чи на підлогу. Після того, як ми вже спресували нашу каву, ми можемо використати пакскрін для еспресо. Це є своєрідне сито, яке ми кладемо безпосередньо на вже спресовану нашу кавову шальбу. Дуже зручно для попереднього зважування кави використовувати якусь ємність. Ви можете використати чайне чахе, але зазвичай воно підходить і для кави. Не менш відомий аксесуар, але я думаю, він найменш потрібний, це є наш зволожувач або антистатик. Фактично, це є пшикалка, яка може дуже дрібно розпилювати воду на наші кавові зерна. Зазвичай цей аксесуар використовують при змелюванні на електронній кавомолці. Під час змелювання може утворюватися статика, яка буде розкидати нашу змелену каву в різні сторони. Існує така інформація, що коли ви попередньо будете зволожувати зерна перед змелюванням, то їхня фракція, а точніше частинки, вони будуть більш рівномірні. Але чи це так насправді, я щось не дуже впевнений. Хоча, якщо ви маєте зайві гроші, можете купити й такий собі аксесуар. Килимок для темперування. Понищити стіл і отримати від мами по руках – це, погодьтеся, не найкращий сценарій після приготування кави. Тому отака дешева штука вбереже вашу поверхню від якихось пошкоджень. До елементів чистоти можна віднести і якісь пензлики, тому що кава вона досить дрібна і змітати її ганчірками не дуже зручно. Пензлики бувають як такого розміру, так само можна використати якогось більшого розміру, наприклад, ось такі. А куди ж дівати відпрацьовану каву? Не вибивати її ж в смітник з нашого холдера. На такі випадки люди придумали нокбокси. Це маленьке відерко, яке має скошену поверхню і також поперечну якусь планку з м'якого матеріалу. Не потрібно використовувати якийсь твердий матеріал, тому що можна пошкодити не тільки сам холдер, але й його сито. Плавно переходячи до сита. В комплекті з кавомолкою зазвичай йде кошик, який не дуже хорошої якості. Я би рекомендував придбати щось, що має хоча б якийсь технологічний підхід, і люди старалися зробити щось нормальне. Тому ось така корзинка. Ми поговорили про купу різних аксесуарів. Загальна приблизна ціна на них складає $150. Звичайно, можна зекономити трохи на вагах, купити їх дешевші, але плюс-мінус ця картину ніяк не змінить. Чи можемо ми приступити безпосередньо до приготування нашого улюбленого еспресо? Я думаю, що ні, адже каву потрібно змолоти, а кавомолку в комплект аксесуарів ми не включили. Ви знаєте, що є ручні млинки, якими можна змелювати каву, але вони теж будуть коштувати від 1000 гривень. І також ви будете витрачати на це свої сили і час, щоб перемолоти каву, бо помол на еспресо є досить дрібний. Використовуючи електричні кавомолки, то їхня ціна стартує від $500, тому закладаємо бюджет. То що, може вже перейдемо до приготування нашого напою? Звичайно, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал. А ще буде дуже цікаво почути від вас, як правильно називається чашка під еспресо. Для такого маленького горнятка італійці придумали свою назву. Якщо ви знаєте, як це буде правильно, напишіть в коментарях.
Почнемо, мабуть, з найосновнішого інгредієнту. Найосновніший інгредієнт для приготування кави – це є, о боже, кава. Зазвичай при виборі кави слід в першу чергу звертати на її свіжість. Найкращим вибором для вас це буде кава, якій не менше 10 днів, але не більше 60. Чому кава, якій менше 10 днів, не підійде для приготування еспресо? Тому що вона містить в собі надто багато вуглекислого газу, який буде негативно впливати на нашу екстракцію. Екстракція, ви знаєте, що це процес, під час якого утворюється наш напій еспресо. Отже, ми обрали каву по свіжості. Далі нам важливо вибрати каву, щоб її обсмажка відповідала нашому стилю приготування. Найчастіше на пачках написано «посмажено під еспресо», під горнятко, під фільтр. Нас цікавить середня обсмажка, еспресо-обсмажка або темна обсмажка. Дуже важливо, коли ми придбали нашу каву, не висипати її повністю в якусь ємність, яка не є герметичною, адже час свіжості нашої кави буде значно скорочуватися. В пачці така кава може зберігатися тиждень без проблем, тобто 7 днів. Якщо візуально пачка виглядає невакуумованою, то на ній має бути обов'язково клапан для виходу залишків вуглекислого газу. Наступне, що нам потрібно зробити з кавою, це її правильно змолоти. Я рекомендую починати спочатку з дрібнішого помолу, вибрати якусь порцію, наприклад 17 грам, якщо це наше подвійне сито, і, якщо ми не будемо вкладатися в час, поступово збільшувати крупність помолу. На смак суттєво впливає вода, тому економити на ній не варто. Використовувати з-під крану чи купляти якусь саму дешевшу на розлив в автоматах я не рекомендую. Зверніть увагу на якісь фасовані по 5 літрів пропозиції в супермаркетах або в магазинах біля дому. При приготуванні кави дуже важливо дотримуватися пропорцій. Зараз ми будемо говорити про більш домашній варіант приготування, адже в комерційному напрямку є дуже багато інших факторів, які будуть впливати на смак. В більшості домашніх кавоварках ми, на жаль, не можемо змінювати якісь такі нюанси. Тому ми зараз проговоримо про базу і будемо від неї відштовхуватись. Дуже важливо обрати правильну порцію. У нас є сито в холдері, тобто воно всередині виглядає ось так, але я його маю окремо. Це його заповненість. Сито потрібно заповнювати хоча б на 80, а то краще 85%. Як дізнатися, наскільки заповнене наше сито? Ми можемо змолоти каву, запресувати її, покласти на поверхню монету, закрити холдер в групі, не вмикаючи кавовий апарат, витягаємо холдер, забираємо монетку і на поверхні має залишитися ледь помітний слід. Тоді ми все зробили правильно. Якщо слід надто глибокий, значить наша порція надто велика. Якщо сліду майже не залишилося, значить порція швидше за все надто мала. Чому це важливо? Тому що коли вода буде потрапляти на кавову шайбу, вона буде збільшуватися в об'ємі. Якщо кількість нашої кави буде надто малою, то в корзині утвориться просто болото. Якщо кави буде надто багато, вона не зможе розширитися і утворяться канали, крізь які пройде вода. Тому умовно з наших 17 грам було би добре, щоб виварилося хоча б 14. Ми використали вагу, ми визначилися з порцією. Тепер давайте визначимося з помолом.
Ми маємо наші 17 грам кави. Відповідно, за якийсь певний час ми маємо отримати напій. Я рекомендую відштовхуватися від умовного коефіцієнта виварювання, який складає 2. Що це означає? Наші 17 грам треба помножити на 2 і отримаємо 34 грами рідини. Простими словами, ми беремо 17 грам змеленої кави, включаємо процес екстракції і умовно за 25 секунд ми маємо отримати в горнятку 34 грами рідини. Далі ми це дегустуємо і від того, чи нам подобається, чи не подобається, можемо змінювати наступні параметри. Але це буде базою, від якої ми будемо відштовхуватися. Якщо за 25 секунд нашого напою ми отримали 17 грам, значить помол надто дрібний. Якщо за цей самий час ми отримали 40, а то і 50 грам, значить помол надто крупний. Ми його зменшуємо, а в попередньому випадку ми його збільшуємо. Час. Чи дуже важливо вкладатися в 25 секунд? Ні, це не важливо. Але нам потрібна якась точка відліку, яка буде основою для поєднання всіх інших наших параметрів. Інколи екстракція повинна бути довше, інколи її можна зупинити чуть швидше. Це також буде впливати на смак, і ви шляхом спроб і експериментів можете це перевірити. Темперування або процес пресування. Він дуже важливий, тому що якщо ми будемо тиснути надто легко, а цією чудо-ложкою ми не зможемо сильно запресувати, то на нижній частині кавової шайби будуть утворені канали, куди втіче вода, і ми знову ж таки не зможемо приготувати смачний напій. Температура води. Цей параметр ми точно не зможемо ніяк скоригувати в домашніх умовах, тому що домашні кавоварки цю функцію зазвичай уникають. В середньому нам можуть пообіцяти, що температура води в кавоварці буде становити 92 градуси. Якщо це відповідає дійсності, то нам це підходить, тому що оптимальна температура для приготування якраз в межах 92-94 градусів. Тиск. В нас це якесь фантастичне поняття. В ідеалі нам потрібно дотримуватися тиску 9 бар. Але так як не всі кавоварки професійні і конструктивно вони не можуть ніяк впливати на тиск, то він може коливатися від 8 до 13 бар, і це буде нормально, кава наша буде варитися. Настав час практики. Будемо готувати перший напій з базовим набором аксесуарів, тобто тільки з оцим. Другий напій ми приготуємо вже з використанням різних аксесуарів. Але зверніть увагу, що напій, який ми приготуємо з аксесуарами, побачать тільки ті люди, які поставили палець вверх цьому відео. Я впевнений, що використовуючи базові параметри, про які ми сьогодні поговорили, і ви їх використаєте в себе на практиці, ви отримаєте якусь точку, з якої ви будете рухатись і розвиватися, а в кінцевому ви знайдете напій, який буде вас максимально радувати кожного ранку. Ми пам'ятаємо, що для правильного приготування кави потрібна стабільна температура, тому кожне наше приготування ми починаємо з того, що прогріваємо всі елементи, які будуть дотичні до кави. В моєму випадку це є холдер та горнятка. Перший напій, використовуючи суто цей чудо-прилад.
Я думаю, ви помітили, як за такий короткий час, а саме за 25 секунд, ми отримали напою 80 грам. Це виглядає ось так. І, можливо, ви вважаєте, що це дуже щедра порція, так сказати, подарунок для вас. Але по факту ми маємо напій, який буде мати дуже водянисту структуру і не дуже насичений смак. Зараз ми приготуємо аналогічно наступну порцію кави, але вже використовуючи аксесуари. Я навіть буду свідомо не змінювати помол і подивимося, як це впливає на приготування. То що там по результату? Напевно, все то саме. То виходить, що аксесуари тільки для Інстаграму і тільки для Тіктоку? Та швидше за все ні. Просто треба правильно підібрати помел. Що я зараз буду робити? Я не буду змінювати порцію, тобто я залишу тих самих 17 грам. Я буду використовувати всі ті самі аксесуари для приготування, бо все ж таки вони покращують смак, хоча на результат вони кардинально не будуть впливати. І якщо ви потратите багато грошей, то це не зробить вам чуда. Дуже важливо не забувати відпрацьовану таблетку викидати з нашого холдера. Тобто ось так ми її не залишаємо. 4 спроби по зменшенню помолу, і в результаті ми отримали напій. Виглядає він приблизно ось так. Досить стійка крема, я її можу розмішати, і вона все рівно буде залишатися еластичною. Досить непоганий результат. З наших 17 грам кави сухої ми отримали 30 грам рідини за 25 секунд. Чи добре, чи це погано, ми можемо дізнатися тільки тоді, коли попробуємо наш напій. Досить збалансований напій, без гірчинки, має легеньку кислинку. Отже, наша кава-сметана досить непогано себе показала. Після того, як ми закінчили експерименти, ми можемо використати вже нормальну каву, яка коштує явно дорожче, ніж звичайна базова, на якій я робив все спочатку.
25 секунд, 38 грам на виході. Ось такий в нас напій. Це вже дорожча кава, Гватемала, з дуже цікавим регіоном. Якщо ви можете його прочитати, напишіть в коментарях, як він читається. Я навіть готовий взяти ложку, щоб перемішати цей напій правильно. Пробуємо. Кавоварка за $200, кава за 1000 гривень кілограм, трошки магії, трошки навичок, і це просто божественний напій. Зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!